З благодійною місією до Берестинської громади завітали представники волонтерської організації з міста Святий Августин, братнього народу Німеччини. Пан Гюнтер Максим звернувся до слухачів телерадіокомпанії «Десята фортеця».
Please.
Okay. Hello, my name is Gunther Maaßen and uh, I'm the C I O of Saint Augustine and Friends Hilft. And we are a small N G O from Saint Augustine, which is a smaller city in Germany. We have about sixty to seventy thousand people living there, so a bit bigger than your city. We are happy to be here, we are happy to help you, and uh, we try to help you through these dark hours in the Ukraine. And we are very thankful for you and especially for your heroes, the army, who is protecting not only your country, they are protecting the whole Western world against our common evil coming out of Russia. So thank you very much for all what you're doing, and we just try to help you a little bit.
Пан Гюнтер Масен щасливий бути у вашому місті. Він розказав про свою організацію. Це організація волонтерів, людей, що мешкають у місті, яке називається Святий Августин. Це невелике місто, приблизно шістдесят-сімдесят тисяч мешканців. І люди, які мешкають у місті Святий Августин, вони переповнені вдячності народу України, тому що народ України захищає і їх місто також. І вони це розуміють, і вони вдячні, і вони намагаються допомогти всіма способами, які їм доступні. Комуна цього міста збирає все, що тільки можливо, для того, щоб допомогти українцям. І представники цієї комуни, представники цієї організації, вони організують конвої до нашої країни, і цей конвой сорок третій, forty-fourth конвой, сорок третій конвой, і нарешті їм вдалося доїхати і до вашого міста, до міста Берестин.
Thank you. Чи вірите ви в перемогу України?
Do you believe in Ukraine's victory?
I'm sure you will. At the end of the day, I believe that the best way to live is the democratic way we do common share with Ukraine, and I'm sure that this will survive.
Він впевнений, що Україна переможе, тому що Україна на стороні правди і світла. Тому він впевнений, що Україна переможе.
Чи збираєтесь ви і ваша організація після війни підтримувати стосунки з українцями, з нашим містом, з іншими містами?
Are you willing to keep relations with Ukraine after the victory?
Yes, absolutely. I think we came here in the beginning just to help. And we are now coming back and back and back with the forty-third time. Um, and we are coming to see friends. And I believe that this friendship is going far and further than this will war, which hopefully will end soon.
Звісно, наші німецькі друзі, вони мають намір продовжувати стосунки з українцями. Вони зараз допомагають, тому що темні часи у нашій країні. Але протягом цього періоду допомоги вони вже відчувають, що українці їх друзі. А з друзями не можна перервати стосунки, тому після перемоги України наші німецькі друзі впевнені, що вони будуть продовжувати стосунки.
Thank you very much.
Thank you.